Привіт! Зараз багато питань задають е, про те, що дуже багато кого цікавить, куди попадає на е, душа померлого, так? Чи отримує, в- чи залишається вона три до, до, чи до сорока днів, три дня, так нам говорили, на землі поруч людина знаходиться, до дев'яти днів там вона знаходиться в пеклі, так, а до сорока днів вона там уже знаходиться, де в раю, да, чи де вона там знаходиться, щоб узнати свою судьбу, вона на сороковий день приходить до Господа на суд. Але це все неправда. Це неправда. Людина отримує, коли помирає, вона отримує відразу або рай, або пекло, куди вона заслужила. Моя мати, на жаль, також померла, чому я мучилася, і я також кожного дня я молилася до сорока днів, так як мені нав'язали, що треба молитися, щоб випрашувати. Я сама хотіла, щоб її врятувати, тому що я розуміла, що ну, вона в мене була. Я не хочу зараз про померлих говорити погано, тому що все-таки це моя мама, але характер в неї був важкий, і те, що вона робила, то я, я тепер по Біблії, я тепер розумію, де її місце, де, яке місце вона отримала. Це дуже страшно. І те, як вона вмирала, вона вже бачила, вона бачила не Бога, да, вона бачила не янголів, тому що коли все-таки, як правду говорять, що перед смертю людина бачить, для, куди вона потрапляє, чи вона бачить світло, коли йде вона до Бога, чи вона бачить темряву і диявола. На жаль, моя мама бачила диявола, вона бачила темряву, вона кричала: я боюся, і там дуже страшно, він дуже страшний. І я тепер це все розумію, куди вона потрапила. Я до сорока днів молилася і випрашувала, щоб вона потрапила в рай. Я хотіла вирвати цю душу з пекла, але, на жаль, я своїми вчинками я нічого не могла зробити, тому що вона вже успадкувала те, що вона заробила. Це дуже страшно. І що, і коли Ісус прийде, да, Він прийде для другого суда, Він забере, Він воскресне. Я живу надію на те, що вона воскресне, і я її побачу, але все ж таки ми, як Він воскресить нас, да, і ми отримаємо знову своє тіло, і ми знову будемо осуджені, але вічним уже, вічним судом, тому що ми вже будемо вічність або горіти, або в раю разом із Богом. Так? Що ми можемо зараз зробити? Ми можемо рятувати свою душу. Ми не можемо змінити вже те, де знаходяться наші рідні, де наші е, кохані люди знаходяться е, зараз, які вже померли. Але ми що ми можемо зробити? Ми можемо врятувати тисячі, мільйони, мільярди людей інших, свою душу врятувати, це прийти до покаяння, прийти до Господа і рятувати. Рятувати, ось що ми можемо зробити, рятувати теперішніх людей, а те, що було раніше, ми не можемо нічого.